Всім гарного дня. Сьогодні 6 липня, дуже гарний день для того, щоб збирати лікувальні трави. Я вийшла в поле, біля мене недалеко поле росте. Тут ось і звіробій. 99 хвороб. Я кажу 99, дуже багато хвороб. І знайшла ось польовий хвощ. Чоловічі статеві органи лікує. Зараз назбираю. Повернулася, а тут цикорій. І квіточки, і корні. При ниркових захворюваннях дуже актуально. Іду далі, недалеко пройшла, дивіться, деревій. Теж дуже багато захворювань лікує, дуже багато і від простудних захворювань, і при захворюваннях кишково-шлункового тракту. Тут аж якось іде, дивіться, і тут і клевер, дивіться, зрізаю. Все готую для того, щоб готувати лікувальні трави на зиму. Всім гарного дня, гарного здоров'я!